Україні загрожують лісові пожежі. Про це сьогодні повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Наталка Комарницька детально з'ясувала, які саме біди і де можуть нас спіткати. Наталю, привіт, слухаємо тебе.
Привіт, колеги! Сьогодні ми побували у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Там нам розповіли, що у зв'язку зі спекою, яка надалі тільки посилюватиметься, зростає загроза пожеж у лісових масивах. Хоча, попри усі небезпеки, у порівнянні з минулими роками спостерігається позитивна тенденція. Якщо цього року було зафіксовано 638 випадків пожеж, то минулого ця цифра була втричі більшою. Прошу послухати, яким областям загрожують пожежі.
Безумовно, підвищилася зараз небезпека пожеж в Івано-Франківській області, і там, безумовно, вживаються заходи в Черкаській області, Дніпропетровська, Київська, Донецька, Харківська, Херсонська і Чернігівській області. Це де, скажімо, протягом останніх днів от виникали пожежі в лісових масивах.
Щодо погодних умов, які чекають нас найближчими днями, директор гідрометеорологічного центру Микола Кульбіда зазначив, що літо продовжується, спека посилюється, погода у західних областях трошки стане прохолоднішою, втім у східних та південних залишиться стабільною. Також МНСники просять бути обережнішими не тільки на природі, а й у власних домівках, адже почастішали випадки вибухів у будівлях через неправильне користування газом. Колеги.
Наталю, дякуємо. А скажи, будь ласка, можливо, рятувальники давали якісь поради на випадок лісової пожежі? Як потрібно діяти? Що перше потрібно зробити?
Так, МНСники давали поради. Ви розумієте, що це та ситуація, коли на 90% усе залежить від людей. А рятувальники просять, по-перше, дотримуватися усіх правил безпеки, пам'ятати, що коли ви йдете до лісу, не можна, категорично заборонено розпалювати багаття поблизу дерев або ще гірше кидати недопалки. А також, якщо ви їдете компанією, краще брати з собою сокиру, лопату та пісок, щоб у разі необхідності, якщо вже виникла така ситуація, ліквідувати загорання. І, звичайно, краще цього не допускати і при перших проявах викликати пожежну службу.
Дякую, Наталя. До речі, от всі правила, які ти щойно назвала, я всі порушував. От пам'ятаю, точно всі правила порушував. Правда, це було ще давно, давно, ну, коли мені було 10-12.
Ну, от насправді мені цікаво, коли <laughs> дають такі поради, ніхто ж не думає, коли їде на природу з шашликами і, вибачте, з алкогольними напоями, ніхто не думає про те, що потрібно взяти з собою сокиру, пісок,
Про лопату вони особливо думають, я думаю, так.
лопату. Це дійсно. Ну, ми продовжимо випуск.
Дякую.